Дидактична гра "Відгадай емоції". Давайте, граючись, перевіримо, чи добре ви розрізняєте емоції. Вибирайте правильний смайл відповідно до емоції. А ну ж назвіть, що це за емоція? Так, це гнів, правильно. А це що за емоція? Подумайте. Правильно, це емоція радості. Ой, а це що за емоція? Будьте уважними. Так, це сум. Ой, діти, а що ж це за емоція? Цікаво. Підскажіть. Так, це емоція страху. А це що за емоція? Будьте уважні. Так, це огида. Молодці!